Вітаю! Ви дивитеся новини рідного міста. Найцікавіше за цей день уже за мить. У студії працює Марта Стадник. Залишайтеся з нами. Слабкість, безсоння, запаморочення, головний біль – все це симптоми гіпертонії, захворювання, яке характеризується стійким підвищенням артеріального тиску. Страждають ним люди переважно старшого віку, після сорока років. Лікувати цю хворобу варто комплексно – сон, гімнастика, відмова від куріння. Проте не обійтися і без лікарської терапії. Набір необхідних пігулок є доволі великим і коштовним, однак зараз про гіпертоніків дбає держава. Про що мова? Дивіться в сюжеті.
В Україні почав працювати другий етап пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я, відповідно до якого близько трьохсот препаратів проти гіпертонії подешевшають на десять відсотків. Серед них еналаприл, лізиноприл, метопролол та багато інших, не менш популярних медикаментів. Відповідний проект щодо врегулювання цін державою на лікарські засоби Кабінет міністрів підписав ще в кінці квітня цього року. Вже з першого червня хворі на гіпертонію могли заощадити гроші, які зазвичай йшли на лікування. Адже відтоді держава частково компенсує хворим вартість вітчизняних ліків.
Відвідує аптеку. Якщо ні, випускається форми на другу.
Для того, щоб придбати необхідний препарат, який хворі вживають щодня, потрібно звернутися до терапевта чи кардіолога або ж сімейного лікаря.
Супровід Леся Богданівна. На сьогодні в Стрийському районі зареєстровано одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять хворих з гіпертонічною хворобою. Це ті люди, які постійно пожиттєво повинні отримувати медикаментозну гіпотензивну терапію.
Згідно з пілотним проектом, ліки отримують тільки гіпертоніки другої та третьої категорій, до яких належать люди, що мають тяжкі наслідки від хвороби. З листопада пільги на придбання ліків хворі на гіпертонію отримують і в Стрию. Договори з аптеками уклали місцеві медики.
Відпускають ці рецепти, ці ліки на рецептурних бланках форми еф один, відпускають в нас чотири аптеки, чотири, чотири аптеки «Гетьман», два, дві, дві аптеки, і «Аура», і три І. В місті знаходиться так само наша мережа аптечна, і люди з тими рецептами можуть, можуть приїжджати і сюди на територію лікарні, брати ці ліки, і так само можуть по тих рецептурних бланках брати ліки і в аптечній мережі у Львові, в Стрию.
Лікарі виписують рецепт не на торгову назву ліків, а на міжнародну незапатентовану назву. Тоді хворий сам може обрати в аптеці препарат – закордонний дорожчий чи вітчизняний дешевший. Аптеки ж збирають рецепти і здають їх в управління охорони здоров'я. Після того їх опрацьовують відповідні установи. Потім на рахунки аптечних мереж держава повертає кошти. Компенсація за недорогі вітчизняні ліки більша, аніж за імпортні медикаменти.
Наприклад, лізиноприл Луган п'ять міліграм номером тридцять, його є ціна вісім тридцять.
Хворий за нього оплачує гривню сорок шість. Ми маємо ну, від листопада місяця фактично регулярно щодня по п'ять-шість рецептів від людей переважно похилого віку.
Пілотний проект в основному розрахований на малозабезпечену верству населення, якій хоч чимось можна допомогти. Хворі при підвищеному артеріальному тиску вважають, що їхній стан стабільний, тому ці люди взагалі не лікуються і рідко відвідають лікаря. Медики і фармацевти в один голос стверджують, що хворі на гіпертонічну хворобу повинні лікуватися впродовж усього життя.
Ми сподіваємося, що дія пілотного проекту продовжиться, бо все-таки це є проект, який потрібний нам, людям, і я думаю, що він буде успішно працювати.
Згідно постанови Кабінетів міністрів України, пілотний проект розрахований до тридцять першого грудня цього року. Чи матиме він продовження, поки ще невідомо. Все залежить від фінансування. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Розмір мінімальної заробітної плати збільшився. Про це нагадує Державна податкова інспекція у Стрийському районі. Із першого грудня цього року мінімальна зарплата становить тисяча сто тридцять чотири гривні. У податковій попереджають, якщо працедавці нараховуватимуть своїм працівникам нижчу плату, та ще й у конвертах, ці дії будуть розцінені як ухилення від сплати податків. Також, до слова, завтра, дванадцятого грудня, Державна податкова інспекція у Стрийському районі запрошує платників податків Стрийщини на семінар, який проводитимуть із головними бухгалтерами підприємств всіх форм власності. Початок о десятій годині. Уже завтра, дванадцятого грудня, дванадцятий рік поспіль розпочинає свою роботу Львівська фабрика Святого Миколая. Перший подарунок запакує Павло Табаков, співак, переможець телепроекту «Голос країни». Упродовж тижня тут працюватиме близько сімсот волонтерів, старшокласників та студентів. На фабриці діятимуть такі відділи, як прийом подарунків, видача адрес, сортування, пакування та відділ перевірки якості подарунків. Долучитися до благодійної акції може кожний. Іграшки, солодощі, канцелярські приладдя, дитячі книжки можна приносити до сімнадцятого грудня на фабрику Святого Миколая, яка працюватиме у приміщенні Львівського палацу мистецтв за адресою місто Львів, вулиця Коперника, сімнадцять, із десятої до дев'ятнадцятої години. І далі до теми. До свята Миколая залишається зовсім мало часу. На місцевому ринку всі у пошуках подарунків, у попиті солодощі та цитрусові – мандарини, апельсини, хурма. За кілограм мандарин доведеться заплатити не менше, ніж тринадцять гривень. А от за кілограм хурми всі двадцять п'ять. Вартість святкових солодких кошиків різноманітна. Найдешевший – дванадцять гривень, а от найдорожчий – сімдесят дев'ять гривень. Середня ціна такого подарунку становить від двадцяти п'яти до тридцяти восьми гривень. Продавці продовольчого ринку наголошують, що покупців стає з кожним днем все більше, проте найбільшого ажіотажу очікують сімнадцятого та вісімнадцятого грудня.
Знижок, як правило, нема.
Е, Нема в нас, тому що нема там, де ми е, купляємо. Так. О, он вже тиждень до Миколая, вже на гривню пішли ціни вперед. Ще вчора були по тринадцять гривень, а сьогодні вже по чотирнадцять. І будемо їхати завтра по другі, знову закуповлятися і не знаємо по чому вже.
Місії із блаженним папою Іваном Павлом Другим тепер і у Стрию. Ще у неділю у храм всіх святих українського народу двоє відомих місіонерів чину святого Василія Великого привезли ікону Івана Павла Другого, а також реліквії – частинку хреста, який носив папа, та його вервичку. Автор самої ікони – Роман Василик. Цей образ папа Бенедикт шістнадцятий благословив для того, щоб місіонери ходили з ним по країні і провадили науки. У Стрию отець Корнилій Ярмак та доктор теології отець Теодозій Янків щодня говоритимуть на різні теми, але усі вони матимуть відношення до Пресвятої Тайни Євхаристії. До прикладу, вчора говорили про Євхаристію та спасіння, сьогодні про прощення гріхів, завтра про родину. У четвер розкажуть про моральне життя, у п'ятницю про церкву, а у суботу про державотворення. У неділю, шістнадцятого грудня, святі місії завершаться. Тим, хто хоче отримати повний відпуст, варто вислухати хоча б три науки, а також посповідатися і прийняти причастя. Такі місії вже відбулися на Покутті, Гуцульщині, Перемишлянщині і на Миколаївщині. Саме у нашому місті завершиться осінній тур отців Васильян, який тривав тринадцять тижнів.
Під час Божественної служби Божої є місійна наука. Вона, звичайно, не є як проповідь, вона є довша, більше триває, тому що в ній опрацьовуємо ми тему. Взагалі завдання місій – це не зовсім змінити все в нашому житті. Завдання місій – вказати шлях. Місії закінчаться, але церква залишиться і наше життя продовжиться. І, власне, ми вказуємо шлях, яким нам іти. І якщо людина рушить цим шляхом, вона віднайде радість, щастя.
І на завершення в Україні стартував лижний сезон. Першим його відкрив найбільший гірськолижний курорт Буковель. Наразі запустили чотири витяги із шістнадцяти, але обіцяють, щодня їх більшатиме. Перший сніг на Буковелі був штучним, його напалили із гармат, аналогів яким в Україні немає. Це й дозволило комплексу розпочати лижний сезон одному із перших у Європі. Від справжнього цей сніг майже нічим не відрізняється, тож гайда за зимовим екстримом у Карпати. Саме таким було інформаційне наповнення цього дня. Далі не пропустіть випуск спортивних новин із Миколою Бойківим. А я прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора і до побачення.
На календарі вівторок, одинадцяте грудня. З найцікавішими новинами спорту цього дня ознайомлю вас я, Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Стрий перемагає, коледж програє. В першості Стрийщини з футзалу пройшов черговий тур. В першій групі команда Лисович перемогла Райлів сім три, Йосиповичі один Нежухів три один, а колектив зі Стрия декласував футзалістів з Піщан вісім п'ять. Відтак перед останнім туром на вихід з групи претендують три команди – Стрия, Лисович і Райлова, в активі яких по дев'ять очок. В групі Б зафіксовані інші результати. Угерсько коледж чотири нуль, П'ятничани Братківці вісім два, а команді Йосипович два зарахована технічна перемога у зв'язку з неявкою команди суперників. У цій підгрупі аналогічна ситуація з фаворитами, оскільки також три команди – Угерська, Йосипович і коледжа – борються за вихід до однієї другої фіналу. Останній тур групового турніру пройде на цих вихідних. Повернення на новий стадіон. Найімовірніше, львівські Карпати з наступного року повернуться на арену Львів. Керівництво клубу та стадіону, побудованого спеціально для Євро дві тисячі дванадцять, близькі до підписання нової угоди. Так уже перший свій поєдинок навесні зелено-білі з Чорноморцем можуть провести на арені. Нагадаємо, що галицький колектив уже грав на цьому стадіоні. У всіх трьох матчах Карпати зазнали поразки. Відтак повернулися на стадіон «Україна». Розпочали з перемоги. Вчора в Донецьку стартував молодіжний чемпіонат світу з хокею. В дивізіоні один Б виступає і українська молодіжка. Під керівництвом Олександра Годинюка наші спортсмени в першому матчі таки дотиснули команду Великобританії. Безсумнівно, протягом усього матчу спортсмени з України грали краще за своїх візаві. Проте хокеїсти з Туманного Альбіону зуміли вистояти в основний час – один один. Щоправда, це не дозволило їм врятуватися від поразки. Синьо-жовті впевненіше пробили боліди і перемогли. Також у цій групі виграли команди Польщі та Італії, які здолали Казахстан та Хорватію відповідно. Винагорода за Євро. За успішне проведення Євро дві тисячі дванадцять Футбольні федерації України та Польщі отримують від Європейського футбольного союзу по шість з половиною мільйонів євро. Члени виконкому УЄФА оцінили цей турнір як видатний, навіть незважаючи на те, що нарахування бонусу передбачено лише за умови своєчасної здачі інфраструктурних об'єктів, за підсумками проведення Євро було прийнято рішення нагородити обидві країни. Прокоментував ситуацію почесний президент Ф Ф У Григорій Суркіс. Додамо також, що на рахунки обох федерацій уже були перераховані аналогічні суми за організацію проведення цього турніру.
Здобутки сумоїстів. На Кубку світу сумо, що відбувся в столиці Росії, українські спортсмени завоювали дванадцять нагород. Золоті медалі здобули Аліна Бойкова, Костянтин Єрмаков та Сергій Прядун. На другу сходинку п'єдесталу зійшли Марина Максименко та Івана Березовська. А володарями бронзи стали Світлана Трусюк, Тетяна Борисова, Мідат Курбедінов, Олександр Гордієнко та Олександр Вересюк. У командних змаганнях жіноча команда стала другою, а чоловіча завершила гран-прі третьою. Додамо, що участь у змаганнях взяли сімдесят три спортсмени з тринадцяти країн світу. Неймовірний гол! В останньому матчі чемпіонату Німеччини між командами Борусія Мюнхен-Гладбах та Майнц гравець команди господарів забив супергол. На шістдесят четвертій хвилині поєдинку венесуелець Хуан Аранго поцілив у ворота суперника з сорока метрів, перехитривши голкіпера гостей, який необережно покинув рамку своїх воріт. Тим самим Аранго допоміг рідній команді відсвяткувати перемогу з рахунком два нуль. На цьому у мене все. Спортивних вам перемог. Зустрінемось завтра.
Про погоду на середу дванадцяте грудня від Львівського регіонального центру із гідрометеорології. Вдень хмарна погода, часом сніг, вранці та вдень сильний. На дорогах ожеледиця, снігові замети. Температура повітря вночі сім-дванадцять морозу, вдень три-вісім із позначкою мінус. Вітер північно-західний вночі п'ять-десять метрів за секунду, вдень дев'ять-чотирнадцять. Поривчастий, слабкі хуртовини.